ТЦКшники хотіли мобілізувати чоловіка, але той дістав пістолет і довів ТЦКшникам, що його аргументи набагато важливіші, ніж план по мобілізації Т Ц К. Вітаю вас, шановні друзі! Тільки що опублікував на своєму телеграм-каналі відео із Одеси, на якому видно, як ТЦКшники намагалися запакувати двох чоловіків, але, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Один із цих чоловіків дістав пістолет, навів його на ТЦКшника і почав вимагати, щоб той пред'явив йому документи, яких, звичайно, у ТЦКшників немає. Тому що це шарашкина контора, вона ніде не зареєстрована, у них немає ніяких посвідчень, ніяких повноважень, це просто бандюки у військовій формі. І от коли чоловік дістав зброю, то ТЦКшник тихенько наклав штани, закрив рота і пішов собі далі своєю дорогою. І ця ситуація чітко показала, як з цими ТЦКшними виродками треба розмовляти. Якщо з ними розмовляти з точки зору закону, у вас нічого не вийде. Ви самі бачите, що вони витворяють. Ви самі бачите, як вони всією оравою е, хапають людей на вулицях, б'ють їх, катують, забивають до смерті, відправляють е, інвалідів, відправляють багатодітних, всіх відправляють на фронт. А от коли ти починаєш з ними розмовляти їх методами, то вони вже виявляються не такі герої. Захищайте себе самі, тому що держава вам цього захисту не надасть. У української влади лише один план, і цей план – утилізація українців.